Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про політику Німеччини. Чи може вона змінити свій підхід у війні щодо Росії та України? А мій співрозмовник Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень при Шведському інституті міжнародних відносин. Пане Андреасе, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пам'ятаю, ми вже певним чином обговорювали це питання. Ви зазначали, що відкату до того, що було, наприклад, ну принаймні до повномасштабного вторгнення, тобто до двадцять другого року, Німеччина вже не повернеться щодо Росії. Але приклад Дональда Трампа, Сполучених Штатів вказує на те, що це все може відбутися в сьогоднішньому світі і досить швидко, і набагато швидше, і, що головне, як сказати, проблемніше для нас, звичайно. Тому, що ми маємо? Був Пісторіус в Києві, міністр оборони. Ми робимо все, щоб підтримати Україну. Провіз гроші, сказав, що буде ще допомога, але паралельно з цим маємо маніфест оцей від провідних політиків ес де пе ен, де головне – це треба миритися з Росією. Витрачання на оборону – це лишні кошти, яких у Німеччини немає, тому посилювати свою оборону не потрібно. Ну і це все таке інше, знаєте. І все б нічого. Вчора маємо виступ Путіна, останній його виступ, ну, якби офіційний. І що він каже? Він пройшовся по тим самим питанням, що майже були і в маніфесті оцих німецьких політиків. Тобто, що він... Газ. Чому німці відмовились від газу? Порше загибається, Volkswagen загибається, там і все таке інше. Тауруси нічого не змінять на полі бою, але якщо вони будуть, то це буде конфронтація з Німеччиною, ну тобто це війна з Німеччиною. Якось, знаєте, дивно вийшло. Тобто Німеччину він досить довго не згадував Путін Німеччину в своїх виступах. І тут після цього маніфесту через певний час маємо, знаєте, отаку. Що ви скажете стосовно цього напрямку? Що ми маємо все-таки? Маємо проблеми чи матимемо проблеми, чи ні?
Я думаю, що поки не будуть нові вибори в Німеччині, можна казати, що таких принципових проблем не буде, тому що дійсно є такі тенденції і е, серед е, лівих центристів, соціал-демократів і радикальних лівих, і радикальних правих. Але е, зараз все ж е, головну роль грають праві центристи е, в уряді, і в соціал-демократії, в соціал-демократичній партії, де дійсно є така пацифістська фракція, яка ось опублікувала цю, цю маніфест.
Вона, ця партія теж частина урядової коаліції, але вона не головна партія цієї коаліції, і ем, в коаліції, в уряді представлен е, інше, інше крило, ем, інше крило цієї партії, і Борис Пісторіус, як, якраз міністр оборони і найпопулярніший політик Німеччини сьогодні, він представляє це більш реалістичне ем, крило і ем, частину цієї партії. І тому поки що, ем, я думаю, такі е, погрози немає, як, як це є в, вже в реальності в Сполучених Штатах, а, або якщо ми маємо зараз, скажімо, в Австрії або во Франції, якщо там інші сил, сили прийдуть е, до влади, е, е, ну, як коли будуть президентські вибори в, скажімо, во Франції, якщо там прийдуть праворадикали до влади, то там теж е, варто очікувати принципові зміни в, в зовнішньої політики Франції. Це, це буде, буде великою проблемою тоді. В Німеччині трохи інша політична система, ніж в Сполучених Штатах або в, во Франції, і поки що центристським партіям вдається ілюзувати найбільш проросійську ем, німецьку партію, альтернативу для Німеччини, праворадикальна, навіть зараз її називають правоекстремістська партія. І тому поки що центр тут тримається, політичний центр в, в Німеччині, і е, я сподіваюся, що так і, і, і залишиться, і що все ж ці, е, ці сили, які або пацифістські, або проросійські, вони залишаться в меншості і не будуть впрямую ем, впливати на зовнішню політику. Вони мають певний не, не прямий вплив, але все ж ем, вони ем, ем, поки що стигматизовані і ізольовані в німецькій політиці.
Ну, добре. Стосовно альтернативи, трохи пізніше я вас запитаю, буде питання окреме, але ж, знаєте, якби маніфест це був один момент, то його можна було якось певним чином пережити, хоча там, здається, як зазначає німецька преса, там присутні підписи під цим маніфестом не тільки лівого крила проросійського ес де пе ен, як зазначається, а й інших політиків, які раніше були, ну, не були, скажімо так, помічені у таких значних проросійських поглядах. А, але маємо ще ж, ну, як сказати, напівскандал, ми з вами його обговорювали, але зараз він вже став таким, ну, значним, як і німецьке суспільство по-, по-, дізналося. У двадцять третьому — двадцять четвертому році були таємні перемовини в Азербайджані, тобто, знову ж таки, представників, і що цікаво, там не тільки ес де пе ен були представники, а й ха де ес, ха ес ес, здається, політики були. І ще цікавіше, діючі Депутати Бундестагу, які чомусь забули повідомити німецький уряд про те, що вони відвідали, по-перше, Азербайджан, а по-друге, зустрічалися з представниками російського «Газпрому». І ще цікавіше, Штегнер, діючий депутат Бундестагу, він, здається, очолює комітет Бундестагу з нагляду з діяльністю спецслужб. Ну, тобто там букет такий, знаєте, от цікавий. І, ну, якби тенденція проглядається все-таки на те, що певна частина німецьких політиків, як я пам'ятаю, ви казали, вони е, прагнуть дешевого російського газу для німецької промисловості, ну і інших преференцій, так виходить? Ну, все-таки.
Так, тут є економічний інтерес, і е, це проблема дійсно і є, звичайно, в самої Німеччині і в інших європейських і країнах, і зараз теж в Америці є знову інтерес до Північного потоку два, тобто те, що залишилось від нього після того, як там були вибухи. І, ну, і там є частина просто підприємств, які хочуть відновити це. І є певний лобістський тиск на, на уряд. Я не хочу сказати, що тут зовсім все хорошо, то і, наприклад, я теж не очікую, що буде, або я боюсь, що не буде позитивного рішення стосовно Таурусів, тому що крилатих ракет Таурусів, тому що є ось ця пацифістська фракція в соціал-демократичної партії, яка має вплив на, на уряд, і теж є суспільна думка, яка, на жаль, проти постачання якась, як, якраз цих, цих ракет, тому що багато німців бояться того, що постачання якраз цієї крилатої ракети Таурус е, е, втягне Німеччину, саму Німеччину в цю війну, і що потім е, Путін почне, нібито почне ем, бомбувати вже німецькі міста. І тому е, я боюсь, що це, це не може статися або не, не статися скоро, і там теж є технічні проблеми. Ну, тобто зараз, наприклад, у Україні немає літаків, які могли би е, е, якби стартувати цю, цю ракету, і там е, теж тренування потрібне і так далі. Тому, на жаль, цього не буде і, і е, мабуть, взагалі не буде. І е, зараз, е, оскільки я розумію, німецькі е, офіційні заяви є навпаки така політика, щоб, щоб підтримувати український військово-промисловий е, комплекс, щоб він зміг сам буду, щоб українці самі змогли побудувати подібні, подібні ракети, мабуть, не такі, як Таурус, але ну, таку зброю, яка би виконувала подібні завдання. Тобто є цей вплив, і є цей вплив на суспільство, є цей непрямий вплив на, на уряд теж, але те, що я бачу, я зараз в Німеччині, тут все ж більшість політичного і інтелектуаль, політичної інтелектуальної еліти, вони нарешті зрозуміли значення цієї війни і української перемоги в цій війні, і вони скоріше, і таким чином Німеччина скоріше буде більш надійним партнером з цим новим урядом, ніж це було при канцлері Шольце. Тому я тут не хочу там наївним якби тут виступити, але мені здається, все ж на Заході зараз інші країни, вони, вони більш проблематичні. Ну, це, це в першу чергу, звичайно, Сполучені Штати, але і, і Франція, і, і Австрія можуть стати такими проблемами, якщо там праворадикальні сили прийдуть до влади. Право, лівоцентристські сили в Європі, вони теж іноді проблема, як в Німеччині, але ні лівоцентристи, теж ліворадикали, вони все ж, принаймні в європейському контексті, не мають такий вплив і таку, такий потенціал, такі спроможності, як праві радикали, які часто, не завжди, але часто більш-менш проросійські налаштовані.
Це все так, в принципі, але ж якщо порівнювати, ну, Францію, добре, там ще якось можна, але Австрія не така важлива країна стосовно військового постачання, тому що вона цього не робить, зважаючи на те, що вона нейтральна країна. А Німеччина це, ну, на сьогодні це головний наш фактично партнер стосовно фінансової і військової допомоги. Тому будь-які коливання, які відбуваються в Німеччині, для нас це дуже значні коливання, розумієте? Тому і я і загострюю цю тему. І стосовно Таурусів, знову ж таки, в Німеччині чується, що також, мовляв, це нічого не вирішить, це лише ускладнить наше життя. Але Путін вчора, знову ж таки, я згадаю, двічі згадав цю тему. Тобто, якщо це так нічого не вирішить на полі бою, нічого не змінить, то навіщо тоді російський диктатор приділяє цьому увагу, розумієте? Тобто для нас це цікаво, не те, що цікаво, це життєво важлива тема. І ви зазначаєте, що Мерц був би не проти, але виходить, що партнери по коаліції Ес Де Пе Ен, ну, вони і були проти, в принципі. Здається, у них навіть в програмних документах зазначено, що вони будуть завжди голосувати проти передачі Таурусів, так виходить. Тобто чекати на ці ракети, які можуть нам допомогти, не знаю, чи змінять, але можуть нам допомогти, поки що не треба, так виходить.
Так, на жаль, так е, виглядає з цими Таурусами. Тут е, треба сказати, що просто ця м, психологічна війна е, Росії в Німеччині, вона успішна, тому що більшість німців за, зараз дійсно вважають, що е, якщо Німеччина буде постачати ці ракети, це буде початок там Третьої світової війни, і е, це втягне Німеччину в війну. І, на жаль, поки це суспільна думка не зміниться, я, я боюсь, що не буде е, цих, е, цих ракет. Мабуть, е, мабуть, все ж Мерц вирішить все ж, е, е, якби не, не відкрито передати це Україні, але е, мені здається, за, все ж в Берліні розуміють, що треба щось робити, і зараз, оскільки я от те, що я чую зараз, стратегія скоріше така, щоб допомагати українському військовому комплексу і, ем, і щось ем, ну, адекватне, щось подібне ем, таким чином зробити для України, не, хоч не, не постачає ці, ці ракети Таурус від, від Німеччини. Зараз, оскільки я розумію ці сигнали, які Мерц та інші дають політики, така стратегія. Тобто ем, така, така як, таким чином, якби Німеччина хоче вирішити це, це проблему, тому що, на жаль, в Німеччині ця, ця тема Таурус, вона дуже така ем, складна, і вона теж складна для коаліції. Ем, і коаліція зараз, вона не сильна. Коаліція, неможливо іншу коаліцію зробити, тому що, скажімо, коаліція між правими центристами, християнськими демократами і зеленими, які би були теж за постачання Таурусів, вона не набирає п'ятдесят відсотків в Бундестазі, в німецькому парламенті. Тому тут є така, ну, складна ситуація, і а, а ця допомога для українського військово-промислового комплексу це не є якась складна тема для, для німців, вони тільки за. Тобто, ну, тут е, ситуація така, що, в принципі, німці за допомогу е, Україні і військову допомогу, але вони занадто залякані е, Путіним тим, що е, ось ці е, Тауруси, е, вони втягнуть Німеччину в війну. І ну, я не знаю, що тут робити для України. Тут можна більш продовжувати цю тему піднімати про Таурусів, але, мабуть, все ж тут Скоріше буде варто ось співпрацювати з німцями і, мабуть, самі будувати ці, ці ракети або щось подібне в, в Україні.
Та ми то не проти, тут головне час, розумієте. Тобто, ну я, я розумію, що ви маєте на увазі. Ми також за, але ж часу немає, нам потрібно зараз, а навіть вчора. Добре, переходимо до іншого напрямку. Знову ж таки, повертаючись до вчорашнього виступу російського диктатора, він згадав власне і особисто канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Мовляв, якщо новий канцлер хоче зателефонувати, то хай телефонує, тому що західні політики е, зо мною розірвали стосунки, тому я буду чекати на їх. Але це виглядає, знаєте, якось смішно, тому що зараз е, проти особисто Мерца росіяни проводять таку жорстку навіть політику особисто, тобто нападають там, здається, порівнюють його із Геббельсом, ну тобто ця ось пропагандистські такі кліше, навіть в наркозалежності його звинувачують, ну тобто ці матеріали, які йдуть через проросійські ЗМІ в Німеччині і загалом в Європі, ну там і нацист, і кульгава качка, і, здається, згадують його батьків чи батька, який нібито там працював в ес ес, там, чи, ну, тобто, ви розумієте, да, що я маю на увазі? Mm-hmm. Наскільки це відчувається зараз, цей тиск, оцей російський, оцієї пропаганди дешевої, знаєте, такої, але все ж таки, чи є якийсь вплив стосовно цього, і як Мерц, можливо, реагує на це?
Ну, це відчувається як просто як російський дискурс, і це якби експерти і журналісти, і політики, вони знають про цю кампанію проти Мерца, але вона не дуже відчувається в самої Німеччині. Тобто там є певні канали теж у Росії, щоб там свої, свої ідеї розповсюджувати, але все ж, ну, це не, це не грає тут, я зараз в Німеччині, таку велику роль. Навпаки, зараз в останніх опитуваннях християнські демократи і Мерц, вони трохи набрали, повисили, повисили свої, свій відсоток підтримки. І, як я вже згадав, найбільш популярним політиком Німеччини залишається соціал-демократичний міністр оборони Борис Пісторіус, який дуже проукраїнський в своїх виступах і дуже критично до Росії ставляться. І ось ця його однозначна така позиція, принаймні на, на словах, вона, вона серед німців популярна. Тобто те, що, те, що Росія проводить кампанію проти, проти політика, що, скажімо, німецький політик виступає, виглядає як антипутінський, це не, це не обов'язково проблема для цього політика. Тому ем, в чомусь тут навіть є ефект навпаки, що ем, якщо там занадто ем, така емоційна політ-, пропаганда проти політика, то це якраз підвищує ем, популярність. Ну, чомусь ця, ця кампанія навіть мені згадає ось цю кампанію, яка ем, Москва вже веде декілька років проти Зеленського.
Зрозуміло. Ну, там, да, там не вибирають, в принципі, просто міняють прізвище, здається. А компанія, засоби все ті ж. Стосовно Мерца, знову ж таки, продовжимо. Мерц досить потужно розпочав на міжнародній арені. Він, ну, досить так голосно про себе заявив, за короткий час показавши, ну, можливості свої, прагнення, зміцнивши імідж такого рішучого політика, ну, кинув виклик не тільки Путіну, а й Трампу під час особистої зустрічі. Всі зазначили, що Мерц тримався впевнено, не просто впевнено, а напрочуд впевнено. Там деякі моменти були, коли Трамп за його, якби, цими діями, знаєте, коли потискає руку і на себе тягне. Але Мерц не дав йому це зробити навіть у таких моментах цікавих. Але е, наскільки всередині Німеччини зараз е, міцні його позиції як канцлера і коаліції, тому що альтернатива для Німеччини, як зазначається за останніми опитуваннями, зараз е, очолила рейтинг партії Еф Ер Ен, тобто вона випередила переможців виборів Ха Де Ес Ха Ес Ес. Наскільки, по-перше, цей фактор впливає на політичне життя Німеччини, ну і міцні, міцні, міцні позиції все-таки канцлера і коаліції.
Ну, там не так все погано виглядає, тобто вони, ця альтернатива для Німеччини підняла е, свій відсоток, е, вони отримали на виборах у лютому двадцять відсотків, і зараз у них рейтинг, ну, те, що, те опитування, яке знаю, десь двадцять три відсотків, ем, і ем, християнські демократи, вони, у них знизилась підтримка, але десь зараз двадцять сім відсотків вони отримають, але все ж вони ще поки що лише залишаються першою партією по опитуванням Німеччини. Ну і в Німеччині така ситуація, що ну, навіть якщо альтернатива для Німеччини буде першою, стабільна першою партією в опитуваннях, це не означає, що воно буде урядовою партією, тому що для того цій партії потрібно було б отримати більше п'ятдесят відсотків мандатів в Бундестазі. Це означає на практиці це більше п'ятдесят відсотків на самих виборах, це поки не імовірно. А, а ця партія Вона зараз класифікована Федеральною службою захисту Конституції, Конституції як права екстремістська, і ця класифікація ще більше е, зробила ізоляцію і стигматизацію, збільшувала ізоляцію і стигматизацію цієї партії, і тому для неї важко знайти або поки що неможливо знайти партнера в коаліції, і тому ця партія, вона не буде урядовою партією.
Дякую, пане Андреасе, за таку розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень при Шведському інституті міжнародних відносин, з яким ми обговорювали тему щодо Німеччини. Чи може змінити ця країна, яка є досить важливою для України у плані партнерства, свою політику щодо Росії, щодо України і загалом у світі? Дякую ще раз, пане Андреасе. Нагадаю, що глядачі OBOZ.TALK можуть подобати це відео, залишити свій коментар. Ми будемо дуже вдячні за це. На все добре та до побачення.